Що повело? Карасик! Діма, диви! Карасик!
Ну, хоча
Якраз такий, як на живця, нам на щуку такі треба.
б хтось.
Опа, карасик, бігом, бігом на берег. Покажи на камеру, якого ти карасика витяг. Ти більшого витяг, чим я. Сидить, наблюдає за нашими успіхами. Працювання. Щось ударило, ну не повністю перевернуло, на ребро поставило.
Єсть, щука!
Діма щуку піймав. Молодець. Ось м'яско наше, покажи, яке гарне, дивіться. Вже готово, піджарилося, помідорчики, огірочки, чорний хлібчик. Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Приїхали з сином, ось син сидить. Приїхали з сином на ставочок. Половити хочемо карасиків, наловимо маленьких карасиків, будуть у нас живцями. І потім хочемо ще після того, як наловимо, ну якщо наловимо, хочемо поплавати на лодці і спробувати впіймати щуку. Вже давно не плавали, кружки давно не ставили, так що зараз розмотуємося і починаємо. Ось така краса, такий гарний ставочок. В минулому році тут було багато карасиків маленьких. Звісно, і синька задовбує, ну карасиків можна наловити. То взяли он три вудочки. Замісив дома тісто, ось. Взяв таке тістечко, замісив. Та мука, яйце і ця пахуча олія жарена.
Для прикормки. Для прикормки, наверное.
Це на крючочок будемо насаджувати.
А, я думал, прикормка.
Та і для прикормки можна також. Так, ну нічого, розмотуємося і пробуємо. Що повело? Карасик, Діма, диви. Карасик.
Ну, хоча
Якраз такий, як на живця, нам на щуку такі треба.
б хтось. Ти ж хоча б хтось.
Нам якраз на щуку. Так, щас у відро водички наберемо водички. А вони ось. А, то жаба, фу. Я думав, то вони під берегом ті карасики плавають, а то жаба.
Де я?
Та вже вона попливла на глибину. Це такий, як нам потрібен. Так, ти ще зараз 19 залишилось.
Угу. Оп, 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 оп. Карасик.
Нічого.
Карасик і сам відчепився на березі. Отакі, друзі, стандартні карасики, ось. Стандарт. Ті, що треба якраз для щуки. Опа, карасик, бігом, бігом на берег. Покажи на камеру, якого ти карасика витяг. Ти більшого витяг, чим я. Так, відео розпаковка, що син взяв на перекус. Що ти взяв, розказуй, що це в тебе?
Дві сосиски, два хліба чорних, два чорних хліба і лоскунчики з маком чилі.
Дві сосисочки, хліб. А це що? Якісь лоскунчики, да? Будеш обідати? А, вечеряти ти будеш, да?
Да.
Понятно. Ну, починай вечеряти, а я буду далі продовжувати рибу ловити. Жаба тут така у нас сидить, наблюдає за нашими успіхами. І головне не тікає, не боїться, я її проганяю, вона не тікає. Да. Така гарна. Зелена вся така. Що там у нас уже, мабуть, з'їло. Опа, бігом на берег. Повертайся туди. Оп. Да, пробуй відчіпати. Молодець, карась піймався. Так, друзі, наловили живців. Ну, 20, як хотіли, ми не піймали. Ну, нам вистачить. Ми наловили 16 штук. Чи 17, чи 16. Ось такі гарні живчики. Так, і що, відправляємося за щуками. Для вас це буде одна мить, а ми їдемо за щуками завтра. Погнали, дивіться, яка краса. Боже, сонечко сідає, дивіться, як гарно. Природа, вудочки, ставочок. До завтра, погнали. Всім привіт, друзі. Наступний день. Приїхали на наше місце. Все на місці вроді, але мій штатив, ось це я його вже вставив. Хтось поламав мій саморобний штатив. Якісь нелюди.
Так, стільчик на місці, рибальські місця. В кума, звісно, заросло бур'яном уже. У мене все добре. Зробив лопату, дома забув. Та дрючком он розковиряв, акуратно, он дивись, ганяє окунь. Зробив трохи підхід, щоб нам же ж лодкою можна було запливти. І зараз будемо пробувати запливати. Накачаємо лодку, як вона там після зими себе почуває. Бо мишки по ній лазили. В общем, накачуємо лодку і включаємось. Друзі, ми на лодці вже накачали лодку. Слава Богу, лодка ціленька. Вже скучив за плаванням. Зараз вже випливли. Берег, звісно, крутий, важкувато сідати на лодку. Виплили, зараз під цим берегом розставимо наші кружки. Живчиків там живих є, 3 штуки, правда, здохло. Коротше, розставляємо наші кружечки і випливаємо на берег. Взяли там поджарочку смачненьку. Будемо готувати обід наш, поки кружки стоятимуть. Так, і що, погнали. Так, друзі, розмотуємось. Так, ну літом невелику глибину. Я вже забув, як їх і ставити. Ага, це ми будемо білим вверх. Отак, білим вверх. Глибину виставляємо. О, випав. Вже забув, як їх і ставити. Оце так довго ми не плавали.
Ай.
Отак, отак, отак. Глибина пойдет. Фіксуємо в трубочку. Хоп. І хоп. Так, а сюди. Все правильно я зробив?
Та, ну, вроде.
Бо я вже забув. Так, а сюди живця.
Папа, ми підбираємо.
Крючки. Нічого. Крючки у нас двойники. Над лодкою тримай. Крючки двойники. На тройники не ловлю. Не подобається мені на тройники. Я двойник зняв. І двойник ось сюди ось за жабри, під жабри, під жаберну кришку. Отак просуваю петельку і двойник задіваю назад. Хопа. І він виходить в нього в роті. Ну що, пробуємо перший ставити. Ого, як попер. О, перший поставився, бач? Все добре.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause It's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Так, друзі, поставили 10 кружків, в основному всі під тим берегом і під цим кілька штук, два. Покльовок поки що немає, пливемо до берега, будемо чекати велику щуку. Так, друзі, кружечки наші плавають, ми вже на березі. Запливати, звісно, залазити в лодку погано, капець. Я туди пару дрючечків положив, щоб хоч легше залазити було. Кружки наші плавають, один на середину переплив. Ну і поки чекаємо спрацювань чи покльовок, робимо розпаковку і готуємо обід. Так, що ми тут взяли?
Два стакани.
Взяли ми стаканчики.
Так, це у нас тут що? Огірочки домашні і помідори.
Далі.
Далі у нас що тут?
Газова плитка.
Олія. Олія. Пів бутилки. Ще хліб чорний. Дуже смачний, свіжий. Що це у нас? Сосиска в тесті.
О, це тобі я купив сосиску, ти й не знав?
Ні, не знав.
А тут що в нас?
А, там прибори і тряпка золота.
І тут саме основне.
М'ясо мариноване. Мариноване м'ясо. Мариноване. Курятина маринована.
Мариноване м'ясо дома замаринували гомілки. Зараз будемо жарити їх. Так, друзі, пробуємо наш балончик десь заправлений. Є там відео у мене на каналі, як я заправляю такі балончики кемпінгові. Так, сковорідочка прогрілася.
Чекаємо ще свіженько і смачненько.
О, як шкварчить сковорідочка.
Ну, то ще буде брежне.
Ми зараз кришку її накриємо.
Протушуємо хвилин 10-15 протушуємо, потім знімаємо кришку, прожаримо трошки до красивого кольору. І будемо їсти. Друзі, м'яско жариться, природа. Бесідочка наша ціленька, правда, засохла наша верба, обидно, звісно. З дружиною там я її сюди садив, плели. А, ні, не повністю засохла, ось гілочки пускає. Не повністю засохла. Кружок один он наш тікає, аж чорт зна куди поплив. Ну нічого, потім доженемо його. Як пообідаємо. Спрацювань поки що немає. Дивіться, як нам повезло, зараз хмарки. Сонечко зайшло за хмарки, хоч жара не пече. Ну, спрацювань немає. А тут м'яско вже яке під кришечкою. А ну-ка. О, дивіться. Клас. Ось м'яско наше, покажи, яке гарне, дивіться. Вже готово, піджарилося, помідорчик, огірочки, чорний хлібчик. Зараз будемо їсти. Всім приємного апетиту. Так, друзі. Будемо пробувати, що ми тут наварили, точніше нажарили. Бери хлібчик. Помідор різати тобі.
Та ні, я так можу.
Цілий будеш їсти?
А, ну да.
Не різати, ну не буду різати. Вилочку там. О, бери мені. Ложку не треба, бери вилки. Бери тобі і мені на колір бери, який ти хочеш. Зараз підожди, бо. О, щоб так відстало воно. О. Мама просила додому оставити два штучки. Кажу, ну не знаю, смотря який у нас апетит буде з Дімою. Капає, ти отак його на хліб отак ложи, ось хліб. Клади на хліб, і хай капає на хлібі, я на хліб положу. Ось так. Кружочки вон перед нами, все на виду. Столик той, що ми з кумом робили в минулих відео, там є, можете подивитися на ютубі, кому цікаво. Посилання добавлю в описі. Так, ну що, хто перший пробує?
Давайте.
Клас. Вообще супер, прожарилось повністю, немає ні крові, нічого. Там воно маринувалося сутки. Помідор, помідор.
Не знаю, знаю.
Помідор тече. Неймовірно смачно.
Це правда. Огірок.
О, тут твій бери маленький який.
Тут вилка не треба, треба брати руками. Бери руками. Я вон тряпочку взяв. Вода є, руки помиємо. З помідором, на природі, з чорним хлібом, м'ясце.
Огірком.
Рибалочка. Я люблю отаку рибалочку, як розставив кружки і сидиш, чекаєш. Спінінгом я не люблю, щось мені не подобається. Там вільного часу немає. Постійно треба приманювати ту рибу, шукати десь. Тут он поставив, зловиться, зловиться, не зловиться, не зловиться. А що зробиш? Який помідор. Клас. Даш? М'яско. Всім приємного апетиту. Робіть бутерброд. Заварюйте чайок, кофійок, чи хто що там п'є, чи хто пиво п'є. Всім приємного. Дивіться, не встигли й доїсти. Кружок он перевернуло. А ну, чи видно? Вон, да, видно. Спрацювання. Щось ударило, ну не повністю перевернуло, на ребро поставило. Ну, вроді не мотає. Не розмотує. Ну ми зачекаємо, нічого, зараз зачекаємо і попливемо. Будемо дивитися, що воно. Але ж приємно, все одно приємно, що спрацювання є.
Там два!
Де два?
Он там два реальних. Он і он.
О, два. Це він спутався.
Став, став, став.
Тихо, тихо, тихо. Вони запуталися. По-любому. Дивіться, тут спрацювання і рядом ось. Це по-любому спутало.
А можна не запутати? Ти не хто.
Так, як його підпливти? Треба якось підпливти.
Так попливи.
Та блін. Невдобно. Лодка підпущена.
Да, кстати.
Подожди, не хитайся. Зараз будемо дивитись, що тут.
Є щось?
Тихо. Нема, живця вкрала. Тут живця вкрала ось самий крючок. Тихо. Що тут? Що тут? Зараз ще один. Діма, пливи туди.
М?
Туди пливи. Туди. Не туди.
Так, це не так.
А тут нічого нема. А там живця вкрала. Тут живець на місці. Не покусаний. Тоді ми його сюди й поставимо. Відпливай на середину, пливи. Сюди й поставимо. Ну, атака була. Бач, там живця вкрала зараза. Туди пливи на середину, да. Зараз сюди його і поставимо. Обидно. А тут з'їла, бачиш, живця вкрала. Живця вкрала і пропала. Ну нічого, зато було спрацювання.
Це хоч щось інтересне.
Хоч щось інтересне. Це точно. Так, можна його складати, бо живців у нас вже немає. А ми поки на лодку просто всілися. Вона, може, його й з'їла, поки ми
Та вже може.
запливали.
Може, тоді просто поплаваємо.
Поплаваємо, давай, поучися плавати. Блін, лодку підкачати треба.
Заодно і подивимось на остальні.
Та вони ось уже і все. Далі немає.
Може, тоді вперед тоді.
Що, зійшла?
Да.
Щука зійшла?
Хорошо, то там щось тяжеле таке було.
Тяни, тяни.
Та тяну.
Ось вона. Тяни, тяни.
О!
Тяни, тяни.
Та стоп, куда мы уходим? Нельзя.
Підожди, підтягуй, підожди, я підсаку візьму. Підожди, підожди.
Давай, бери.
Підсаку, підожди.
Ё-моё! Давай! Давай!
Сюди, підтягуй.
Та вона під лодкою.
Підожди, підожди, не дуже. Диви, що робить.
Плаває.
Вгору.
Есть, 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 щука!
Єсть. Діма щуку піймав. Молодець.
А, тільки я мокрий там.
Давай пітюню. Давай пітюню бігом. Крав, диви, яку щуку ти піймав.
Не зря піднімали.
Красавчик. Бо дивіться.
Диви, скільки вона потягнулась до цієї.
Красавчик, Дімон.
Я думав, вона пусте.
Вітаю тебе, щуку піймав.
А я думаю, чого карасик маленький такий тяжелий?
Красавчик, оце ти дав.
Скільки вона там?
Красавчик, диви.
Ого.
Щуку взяв. Молодець. Погнали далі. Погнали. Хух, друзі, руки трусяться. Клас. Дуже хотіли.
Адреналіна немає.
Дуже хотіли щучку, дуже хотіли.
Я спокоен, как удав.
І є, щучка є, перша покльовка. Ні, покльовка третя, друга покльовка, щучка перша.
Да.
Реалізували. І то воно навіть не клювало, кружок не перевернутий був, навіть не клювало.
Тільки тепер.
Вона, походу, якось скинула леску із того з вершка палички і тупо крутила кружечок, його розмотувала. Ну, вообще клас. Перший раз вона там як бринькнула тобі, я думав, що вона зійшла. Думаю, ну блін. Поки це відео включав, думаю, зійшла.
А
Так обидно було, коли дивлюсь, ні, ніфіга, не зійшла, вона на крючковій досі, потім ти такий тянеш, є, сюди, підсакою, клас. Вообще бомбо клас.
ось лежить.
Друзі, спрацювання опять пливем.
Быстріше, быстріше.
Ти будеш тягти чи я?
Так хто?
Так ти чи я?
Кому попадеться першому?
Бігом пливем, бігом. Кружок там танцює так, хана, блін.
Я до сих пір його не побачив даже.
Та там аж далеко, там де наша бесідка аж.
Ого.
Тільки на тому березі. На цьому березі.
Далеко. Я зрозумів.
Бігом, бігом. Оце б нам ще мотор, щоб веслами не гребти.
Ну, вообще. Що, і не грибли.
Фу, це поки допливем, вона живця зараз з'їсть та і все.
Быстрее, быстрее. Бачу, бачу, бачу.
Що, бачиш вже? Танцює?
Ще як.
Кружок танцює?
Да, ще як.
Блін, пливем бігом. Далеко ще?
Ну, по виду 50 з чимось метрів.
Вон диви, що робить. Все, розвернулися, погнали. Трохи підняти вас. Отак.
Я не впевнений, що я підійму.
Вон. Ну він танцював, а це вже ось перевернувся. Він на реброві крутився. Я здалеку ще побачив. Якою ти рукою тягтимеш? Правою?
Правою у мене на виду, коли зуби.
Так, потихеньку підпливаємо, щоб не злякати. І отак однією рукою береш кружок в руку, а другою леску береш в руку і різко леску отак підсікаєш. А тут уже нема, мабуть, вона втекла. Бери. Бери леску, підсікай.
Да, есть, есть, есть.
Єсть?
Тяжело, тяжело, тяжело. А, нет, все.
Нема?
Нет, есть, походу. Да, щука, щука, щука.
Витягуй її сюди, вона маленька.
Ну, не.
Затягуй. Ще одну піймав. Красавчик.
Ще плюс.
Красавчик, все, держи.
Кстати, еще и живой, кстати, живой.
Живець живий, диви, як вона його погризла.
Ну, пыталась, по крайней мере.
Капзда. Так.
Тоже не тяжело, но ну,
На, витягни мені щипці, я щас її відчеплю.
на рыбалку.
Ще одна покльовка, друзі.
Я на рыбалке, короче, была.
Пливем перевіряти. На реброві стоїть.
Да, на рыбалке.
Ну, все одно ж, значить, клюнуло, наверно.
Ну, кто его знает.
Он на реброві плаває. Не крутиться?
Та не працює.
Ну що, зараз провіримо. Зараз перевіримо.
Не видно,
Головне, щоб живця не вкрала, у нас живців уже нема.
ну, це що ще зловимо.
А то ж треба їхати туди на ставочок з вудочками, щоб живців наловити.
Та й все. Да,
Так. Ти пам'ятаєш, береш в одну руку кружок, а другою рукою береш за леску і підсікаєш леску. Зрозумів? А потім кружок можеш кидати в лодку, а за леску держати. Тихенько, тихенько, тихенько. Блін. Давай, давай. Ніфіга. Ну все, став сюди, став сюди, став, став, став.
ну так, ну так,
Підожди. Не туди, не туди. Ну давай, став, хай там. Ну нічого. Бувають і холості покльовки, а що ж зробиш?
ну це.
Друзі, ми вже на березі, вже наплавалися, наловилися. Спіймали результат, ось наш результат. Спіймали дві щуки. Ну, одна щуря і щучка. Спіймав їх Дімон, спіймав синочок, молодець. Вітаю тебе з почином, красавчик. Дивіться, які гарні. Крутяк. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. Всім до зустрічі!